Всім привіт! Вітаю в шістдесят третій серії проходження гри Ostriv. У нас серія починається з такої локації, яку я в кінці минулої серії забудував і заставив їх сушарками. Оскільки я провтикав момент, і в мене зменшилася кількість сіна до нуля, майже до нуля. І це ставить під загрозу популяцію наших овець і корів. Тому в цій серії ми будемо активно відновлювати запаси цього стратегічного ресурсу, на якому тримається левова частка нашої економіки, оскільки молоко, шкіра, шкура і тому подібні речі, які отримуємо ми з фермерства, дають нам непоганий такий приплив коштів в нашу скарбницю. І оскільки я заговорив про скарбницю, також хотів би нагадати про активний збір, який започаткував наш розробник Євген. В правому лівому куточку ви бачите ку ар код, це посилання на той самий збір п'ятнадцять еф пі ві дронів для однієї з бригад Збройних сил України. Прохання долучитися. І пам'ятайте, маленьких донатів не буває. п'ять, десять, двадцять гривень можуть пришвидшити, закрити цей збір і, можливо, перейти до наступного. А також кожен еф пі ві-дрон – це досить важливий вклад в те, щоб перемога стала ближчою. Тож, хто скільки може, закидайте, будь ласка, на Збройні Сили України. Всім дякую, переходимо безпосередньо до серії. Поки я тут говорив, я вирішив зробити наступне. Щоб вони мені тут не топталися по городах, я вирішив їх поки що обгородити. Зараз, поки ти, жіночко, йдеш, ми тобі зробимо пастку. Ти будеш знати, якщо тут ходити не можна. Ну давай, виходь. Дякую. Ось так. І ось так. Все, вони б не мали тут ходити, вони будуть знизу собі заходити і заготовлювати дрова. Не дрова, а сіно. Далі, у нас немає місця для поховань. Ну, давайте ось тут в селі Молодіжному, яке вже давним-давно не молодіжне. Тут середній вік шістдесят-сімдесят років. Як давно ми його будували? Я так подумав, що це дуже давно було. І, відповідно, тут середній вік суттєво виріс. Ну, але що поробиш? Так, що ще ми робимо? Нам потрібно, потрібно, потрібно додати сушарок побільше. Так, де наші сушарки? Ось тут.
Також нам треба зробити так, щоб у нас була менша кількість працівників в плані ріжноробів було багато. Треба подумати, звідки їх можна позвільняти. Угу. Гарбарня. Гарбарня нам потрібна. Олійниця. Олійниця нам не потрібна зараз. Тож ми в травень, червень, липень, серпень, вересень, вересень зробимо їх ось так. Все, нехай бігають по селу і косять траву, як би це не звучало. Теслярі. Аналогічна ситуація. Загубіться. Щоб я вас шукав з косами по селу, і ви тут активненько імітували роботу. Так, добре, поки ми тут заготовлюємо їжу для наших корів, пропоную зробити наступне. Ось тут в мене є такий симпатичний райончик, який можна би було добудувати. Впритик поставимо до школи цей будиночок. Один. Буде такий торговий житловий комплекс. Тут, до речі, ми можемо поставити ось таку кам'яницю. Воно вже не дуже рівно вийде, ну але що поробиш. Так, далі ми будуємо двохповерхові. Добре. Ще одна поміститься, чи вже тут робити заокруглення якесь? Я думаю, вже краще ось таку ставити. І добре. Так, до нас приїхав торговець з Балаклії. Вітаю. Куплю цвяхів. Вапно у нас є. Поки що. Камінь у нас теж вроді є. Добре, будуйтеся. Так, також я хотів б звільнити тут повністю територію. Це ми випорожнимо. І оскільки у нас є ось тут тачки, а ось тут тачки потребуються, ми перекинемо їх от сюди.
Далі налаштуємо ось тут виробництво ниток. Далі зробимо ліміт по тисячі. Застосувати скрізь. Угу. Ну, давайте їх також на травень, червень, серпень ось так зробимо безробітніми. Все одно нема ні льону, ні конопель. Нехай заготовляють сіно. Сіно нам архіважливе. Травень місяць у нас сіна двадцять шість одиниць. Це сміх. Так, і ось ці споруди ми вже можемо тут позносити. А ось тут ми будемо забудовувати чимось цікавим. У мене є в планах, в принципі, побудувати тут якийсь симпатичний район з маленьких хаток. Подивлюся, як це в мене вийде. Але поки що ми будемо збільшити наше місто в плані населення. Можливо, до кінця серії буде три тисячі людей. Так, що у нас тут? Тут також дуже великі проблеми з сіном. Як я міг так провтикати з сіном? Я собі не, не можу цього пробачити. Ми можемо втратити все поголів'я. Ну, все не втратимо, але якусь левову частку точно можемо втратити через те, що в нас сіно закінчиться. До речі, нагадую про те, що на вихідних паралельно з цим проходженням також у нас є челендж, так, Ostriv виклик, суть якого полягає в наступному. Перша серія була про те, щоб ефективно стартувати, тобто зробити більше, ніж одну сім'ю в перший рік. Так, у нас є дев'ять, відповідно, якщо у вас вдалося десять, одинадцять і більше, ви вже виконали свій челендж. В нас вийшло набагато більше, в деяких авторів вийшло десять і одинадцять сімей в перший рік, тобто до тисяча сімсот двадцять першого року у нас було двадцять сімей плюс. Якщо не бачили, переходьте до мене в списки відтворень або в опис до відео, шукайте челендж або Ostriv виклик, переглядайте, і там є зібрані дуже багато цікавих варіантів того, як ефективно стартувати. От, а в другій частині ми зробили наступне. В другій частині ми поставили на зупинку міграцію, тобто, що за перший рік до нас заїхало людей, тими людьми ми і виживали. Під виживанням я маю на увазі те, що ми мали забезпечити наше поселення най-найосновнішим, а саме їжею, роботою, одягом, теплим одягом і взуттям. Були такі цілі, тобто нам треба було або м, зробити притік грошей в село, щоб в нас було їх багато, або робити це все самим. І я вам скажу, в кожного по-різному це вдалося, ну але якусь енну кількість продукції все-таки виробляли. І це досить цікаво виглядало. Тож переходьте, будь ласка, в списки відтворень і шукайте Ostriv Challenge або найефективніший старт в грі Ostriv. Там реально дуже цікаві відео були. Ну і також, знову ж таки, при нагоді нагадую про те, що у нас є відкритий збір на Збройні Сили України від розробника гри Ostriv Євгена. Він, до речі, обіцяв нам показати певні нові будиночки, коли ми закриємо цей збір. Там залишилось близько двадцяти тисяч, наскільки я пам'ятаю. Тобто сто тридцять тисяч уже зібрано, ще залишилося двадцять і п'ять, десять, двадцять гривень від кожного з глядачів пришвидшить закриття цього важливого збору. Тож доєднуйтесь до нас і донатьте суму, яка не зашкодить вашому бюджету. Якось так. Такс. Віл помер. Дарина померла. Що в нас твориться в селі? Корчми нема, алкоголю нема, все закінчилося. Хмелю нема. Можливо, нам хмільники варто поставити ось тут. Дуже багато подій. Так, де наші кам'яниці добудовуються? Ось є одна, зараз буде друга. Вам всього достатньо? Так, сім тисяч сіна. сім тисяч сіна – це ні про що. Якщо, давайте порахуємо чисто математично. У нас вісімсот, дев'ятсот корів разом з вівцями. Беремо в середньому, що за місяць споживає одна корова, наскільки я пам'ятаю, тридцять одиниць сіна. Давайте подивимося. Вівці споживають у нас п'ятнадцять одиниць сіна, а корови А корови, а корови двадцять п'ять. Тобто, рахуємо тисячу у нас поголів'я по двадцять п'ять. Тобто двадцять п'ять тисяч сіна вони мали би спожити за один місяць. У нас чотири місяці, грубо кажучи, зимових. І в нас мало би бути під сто тисяч сіна. А в нас поки що дев'ятнадцять, двадцять. Цікаво. Дуже цікаво. Так, тут хатиночки є. До речі, у нас тут школа є чомусь. Не працювала вона до того. У нас липні місяці проблема з різноманіттям їжі. Думаю, це не критично. До речі, давайте ми поставимо ось тут в налаштуваннях, щоб не все було у нас. Та тут навіть, в принципі, нема що відключити. Ну, якщо у нас гінець буде тут приїжджати, то, напевно, мені зверху воно не потрібне. Смерть тварини обов'язково. Залишає також треба. Хвороба, травма, ну, я тут нічим не можу допомогти. Смерть також, напевно, не потрібне. Одруження, народження. Ось так нехай буде. Тобто залишає село і смерть тварин. Це найголовніше. І інші якісь проблеми. Бо занадто активненько вони тут зараз спамлять ці повідомлення зверху, і я можу пропустити якісь дійсно важливі. Деркачі приїхали. Давайте ми їм зараз відвантажимо трішки певних продуктів. До речі, я не відправляв гінців в Барвінкове і в Мереф, і в Панютине. У нас портиться зараз левова частка їжі. Цегла у нас закінчується. Добре, Панютине. Дивіться, скільки в нас всього є, і ми могли б це все втратити. Я думаю, ми моркви втратили в цьому році дуже велику кількість. Ось так. Уже, знову ж таки, у нас скарбниця не так швидко росте. Але що поробиш? До речі, на наступний рік нам треба буде налаштувати тут ротацію культур правильно. Бо я давно вже цим не займався.
Так, пішов збір врожаїв. У вас нема коштів, ви серйозно? Не працевлаштована. Як так вийшло, що жіночка не працевлаштована? Ну, буває. Серпень місяць, що у нас по сіну? п'ятдесят тисяч. Це мало. Це дуже мало. Це дуже мало. У нас лишилося буквально три місяці і сімдесят сушарок. сімдесят сушарок по чотириста, це би мало бути двадцять вісім тисяч орієнтовно. В місяць ми мали би робити сіна. Знаєте, як в спорті буває, чемпіоном стати легко, а потім захистити своє чемпіонство набагато важче. Так само і в мене. Ми заробили певну кількість грошей, але у нас зараз поперли настільки багато проблем з їжею, як для людей, так і для тварин. Ну, це прям як виклик, знову ж таки, звучить. І будемо з тим зараз якось впоруватися. Не впоруватися, а, а... <laughs> будемо рішати ці проблеми, скажу так. Упоруватись ми не будемо. Так, цегла є. п'ятдесят тисяч сіна. Ну, це на два місяці, це мало. А в нас ще є коні, до речі. Ну, які можуть їсти ячмінь. Ячменю у нас досить багато було, в принципі. Так, нам треба подумати, де ми можемо ставити новий цвинтар, бо в нас цей вже залишилося два місця. Це наш перший цвинтар. Тут місця немає. Хм. І в мене нема ділянки вільної під цвинтар. У мене все забудовано. Можна би було зробити ось тут, замість вівчарень, просто одне суцільне кладовище. Але я вирішив цього не робити. Бо не подумав про це. <laughs> Так, у нас добудовується кам'яниця. До речі, людей в нас сильно і не додалося. Бо в нас нема... Ага. У нас двадцять два наявних житлових місця і в нас немає алкоголю. Е... А в чому причина? В чому причина, що в нас немає алкоголю? У нас закінчився ячмінь, у нас був. Цікаво, а чому у нас закінчилося алкоголь? Свят ніяких у нас не було. Ярмарку я не відкривав в плані, щоб у нас... Ось у нас є на сушар. Воно не встигло висохнути? Ні, воно сохне ще, добре. Так, сезон йде до... Косять траву із травня по вересень. Тобто в жовтні воно ще теоретично мало би зараз сохнути. Супер! І скільки в нас виходить сіна? Ну, сто тисяч. сто тисяч сіна за сезон. Це круто. Я надіюся, що в мене хватить його на нашу зиму. Зараз мала би пропасти проблема з різноманіттям. Ну добре, от вас що не хватає? У вас є тільки стратегічні ресурси. Сушка і горох. У вас сир, риба. Вже непогано. Ну та, вони виживають тут зараз суто на стратегічних речах. Сіль і вода. Крутий раціон. Сушка. Стратегічні ресурси. Буряк трошечки. А, це вже свіжий врожай пішов. Добре. Мерефа. Добре. Проблеми з підковами. А ми не робимо підкови чи як? Де наші ковалі? Де наші ковалі? Ковалі десь мали би бути ось тут. Підкови. Добре. Ага, ви зимою робите. Робіть підкови.
У нас величезна проблема з підковами. В сільській місцевості, в принципі, всі мають їжу. Прям в величезній кількості, я би сказав, не мають їжу. Ну, правда, в принципі, вони зібрали городи тільки що, тому і мають їжу. І наші корівки з вівцями також будуть мати їжу. Це добре. Зараз весь врожай, який вони зібрали, підуть і продадуть, і наші містяни зможуть собі купити необхідну кількість їжі і різновидів їжі. Мені от цікаво, наш розробник скидав декілька тижнів назад скрін про те, що він зараз веде підрахунок калорійності певної їжі. І це цікаво, як воно буде виглядати в кінці. Як буде логіка покупок відбуватися, що будуть люди купляти більше, менше. Така механіка. Я такої механіки, до речі, не бачив в інших іграх, щоб аж до калорій було прописано раціон мешканців. Це вже, виходить, не міськобудівний симулятор, а якийсь симулятор життя як Sims. Все у нас є, до речі, потреба в розвагах задоволена. І, відповідно, у нас могли би селитися уже нові люди. Так, я думаю, можливо, ще декілька кам'яниць поставити. А то вони тут стоять, нічого не роблять, не будуються. У нас активне будівництво. Дивіться, як тут. Прям впритик. Заїзд буде. Ось так зроблю. Добре, зима. А підков як не було, так і нема. Ну, проблема з різноманіттям уже трішки пропала. Люди купують городину вже. Капусту в першу чергу. До речі, що у нас робиться в наших коморах? Небагато, до речі, у них продуктів. Давайте пройдемося, подивимося.
По п'ятсот, по чотириста. Гонець з Мерефи приїхав. Вітаю. Я думаю, можливо, ми зараз знімемо з продажі саме продукти харчування. Е, а якщо б я поставив ось так, щоб ми не тільки з інших комор доставляли це, але й купували у місцевих. Я десь пропустив цей момент. А можливо, це була задумка така, щоб ми могли не тільки перевозити з інших комор, але і... Сушні у нас нема, вони з'їли всю сушню. Капець. Гороху у нас нема. Зробимо ось так. Так, кінець тисяча вісімсот другого року. Що у нас вийшло в підсумку? двадцять п'ять тисяч прибуток – це просто м, нічого. Дохід майже сто тисяч. Податок один, другий, третій ви бачите на екранах. Видатки, імпорт. Видатки, до речі, суттєво скоротилися, але в минулому році у нас були видатки максимальні, тому що я збільшував зарплату для того, щоб роздати свій мільйон. От, а цього року, відповідно, у нас все одно дуже великі видатки. Ну, знову ж таки, це впливає на те, що я підвищив їм заробітну плату. Було два з половиною, два з половиною стало три. Відповідно, ось вам і стрибок. Майже на десять тисяч. Так, гінці почав частіше використовувати, допомога тут була маленька, закупівля їжі. Ну, небагато, до речі, ми купляємо їжі. Можемо навіть трішки ціну підвищити. По ресурсах. Небагато всього портиться. Лій, само собою, морква трішки. Часник, цибуля. Дуже мало їжі портиться, просто дуже мало. І все, можемо переходити в тисяча вісімсот третій рік. У нас цегли нема. Зараз цеглу будуть активненько робити наші чоловіки на одній і на другій цегельні. А я на цьому, напевне, буду завершувати. В наступній серії я буду забудовувати ось тут райончик. Якоїсь цікавої форми, думаю, будуть тут хатинки.
щоб воно привабливо виглядало. Бо в мене, в принципі, більше місць і не залишилося. Знову ж таки, єдиний варіант — зносити е, поля і замість них робити хатинки. Добре, на цьому буду завершувати. Дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, донатьте на зе ес у, ку ар код в лівому верхньому куточку. І дякую вам за перегляд. Всім гарного дня та вечора. Па-па!